Сліди історії. Шотландія – одна з найстаріших країн Європи, де історія буквально під ногами. Її столиця Единбург має одне з найкраще збережених середньовічних міст у світі. Старе місто Единбурга внесене до списку ЮНЕСКО, вузькі вулички, старовинні будівлі та атмосферні дворики переносять у часи, коли лицарі ще ходили вулицями. Единбург – столиця і друге за величиною місто Шотландії, іноді його називають «Північні Афіни». А ще його порівнюють з Римом, і не лише через архітектуру, а й тому, що, як і Рим, місто побудоване на семи пагорбах. Найбільше місто Шотландії є Глазго, яке розташоване на заході, на берегах річки Клайд. А ще тут можна знайти справжній археологічний скарб – поселення Скара-Брей на Оркнейських островах. Ці залишки доісторичного селища старші за піраміди та Стоунхендж. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.